Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Останніми роками з'явилася мода. На перший страх, тиск у грудях чи тривожну думку люди біжать на вичитку. Не до сповіді, не до покаяння, а просто відчитати від зла. Але церква завжди вчила: вичитка не чарівний ритуал і не заміна духовного життя. Вичитка – це читання особливих молитв над одержимою людиною, але це не норма, а виключення. І звершують її тільки з благословення єпископа або досвідченого духівника, і тільки у випадках вкрай тяжких, коли людина втратила здатність до покаяння і самоконтролю. Це або немовлята, які ще не можуть ні сповідатись, ні молитись, або важко одержимі, які становлять небезпеку для себе і оточення. Вони кричать, ламають хрести, рвуть одяг, не можуть увійти в храм і при цьому не володіють собою. У таких випадках вичитка – це не очищення, а підготовка, щоб, звільнившись від найсильнішого демонічного впливу, людина змогла прийти до тями і почати покаяння. Тобто вона не альтернатива покаянню, а іноді єдина можливість привести людину до нього. Але якщо до вичиток звертається звичайна людина, яка не хоче каятися, не бореться зі своїми гріхами, не змінює способу життя, це страшно, бо вичитка як хірургічна операція. Якщо після неї не буде лікування, не буде дієти, не буде зміни способу життя, буде повторне зараження, ще гірше. Христос говорить чітко: коли нечистий дух вийде з людини, потім повертається і знаходить дім виметений і прибраний, і бере сім духів зліших від себе, і буває для людини останнє гірше першого. Це не алегорія, це буквально відбувається з тими, хто без покаяння ходить, так би мовити, лікуватися молитвами. Преподобний Іларіон Оптинський казав: людина, яка не хоче покаятись, але хоче вигнати бісів, готує в собі гіршу рану, ніж мала спершу. Були випадки, коли після вичитки людина справді наче заспокоювалась, а потім ще більше падала в блуд, гнів, розпусту, ненависть. Чому? Бо не було головного – покаянного плачу, роботи над собою, життя у Бозі. Навіть у монастирях, де є чин вичиток, старці не благословляють читати їх над кожним, хто попросить. Бо, як казав святитель Ігнатій Брянчанінов, видиме зло не головне, невидимий гріх серця страшніший, і не вигнання демонів, а смирення серця спасає.
Необережне та легковажне ставлення до вичитки може накликати ще більшу біду. Якщо без покаяння, молитви та духовного керівництва звертатися до вичитки як до чарівного ритуалу, це може призвести до повторного гіршого поневолення. Людина, не змінившись внутрішньо, відкриває себе ще більшій дії зла. Демони бачать, коли душа пуста, без благодаті, без боротьби, і входять ще більшим гнівом. Такі необдумані дії – це не шлях до зцілення, а самознищення. Але що ж робити, якщо людині справді погано? Перш за все, це глибока сповідь. Маленькими кроками, регулярна молитва, сповідь, причастя, читання Євангелія, відмова від гріха і найголовніше – терпіння. Тоді благодать сама очистить душу. А якщо вам потрібне щось особливе, тільки з благословення і тільки з духовним керівником, який бачить стан вашої душі. Бо Христос не виганяв бісів заради видовища. Він хоче, щоб людина відчула потребу в Бозі, в очищенні, в спасінні, і тільки тоді зцілення буде справжнім. Дорогі брати та сестри, ніколи не шукайте вичитки без потреби, без покаяння, без молитви і без благословіння. Бо там, де немає Христа, Його світла, Його благодаті і правди, туди обов'язково приходить темрява.